Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
А що, чи дійсно можливі заворушення під час виборів?
Цього разу я думаю, що Америка трохи більше приготовлена до хвилю фанатів або президента Трампа, або так само, коли вертаємося до років президента Буша, коли був великий рух ліваків, які протестували після цього, то нічого не буде не приготовлене. Я сам був у Вашингтоні минулого тижня, вже бачив, як вулиці закриті, там закриті вже у приготовці, щоб там проти Капітолу знову не було порушення. Але в тих західних штатів то треба думати, що вони традиційно голосують через поштою, і так само поза двох головних містах у обидвох штатів це переважно більше фермів, більше федеральна земля, де люди близько не знають себе з одної околиці до другої. То там вже маємо через останніх сорок літ де, декотрі порушення з, з таких суверенних громадян, які думають про себе, що уряд не повинні їх доторкнутися.
А невже настільки ситуація напередодні виборів наелектризована, що варто таким чином готуватися?
А, ну, я думаю, ми так вже є від цілого часу президента Трампа, його перша кампанія у шістнадцятому році, а, якось пережили це літо двадцятого року, коли він ще був президентом, але був рух щодо прав і підвищення темношкірних тут в Америці, а, а після цього вже тоді це порушення при Капітолії. До того головне, що Америка приготовляється, що локальні уряді приготовляються і що не буде таке непорозуміння чи неприготовленість, яка була у двадцятому році, що вони, вони зараз тепер приготовлені на вищі рівні.
Ну, готуються і демократи, вони готуються дати швидку відповідь на випадок, якщо республіканець Дональд Трамп спробує передчасно оголосити свою перемогу на виборах, так як він вже робив у дві тисячі двадцятому році. Про це пише Reuters з посиланням на джерела в Демократичній партії. Цього тижня Дональд Трамп говорив, що сподівається оголосити про свою перемогу вже в день виборів, в той час як для оголошення остаточного результату може знадобитись, ну, щонайменше кілька днів, наприклад, у випадку необхідності перерахунку голосів в деяких ключових штатах. Тож, якщо Дональд Трамп таки спробує пришвидшити події, демократи заполонять соцмережі та ефір закликами до спокою та терпіння під час підрахунку голосів. От таке пише Reuters. Але, пане Андрію, як вважаєте, буде Трамп робити щось подібне? Чого від нього варто очікувати?
<laughs> Чи буде робити подібне, що він зробив у двадцятому році, коли вечором при Білого домі він так само мав прес-конференцію, де він анонс зробив, що він переміг. А, ну, очевидно, це чому всі повинні бути приготовлені. А, вже до нинішнього дня, я думаю, я бачив цифри, що а, понад сорок штатів вже мали судові справи щодо а, виборів цього року, вже навіть перед самого дня вибор, а, виборів. То, а, втім, я думаю, головне, що люди є приготовлені. Як, як все може перейти без е, порушення, це би було найліпше. І ми побачимо, бо цього року ми маємо сім ключові штати. Раніше це цілий час було трохи менше, один чи два двох штатів, які ключові. А цього разу сім ключові штати. Це означає мені, як ми можемо отримати результат вже вечором е, вівторок, е, чи двох, чи трьох, чи навіть чотирьох з тих сім ключових штатів, це означає, що ми вже будемо знати і не буде таке продовження, як минулого році ми мали до кінця тижня ще чекати, аж поки навіть преса хотіла згадати, хто е, правдоподібно виграв.
Пане Андрію, все ж таки за ці два дні ще намагаються дехто вплинути на перебіг цих виборів. От, зокрема, росіяни виготовили фейкове вірусне відео, яке показувало, як гаїтяни по кілька разів незаконно голосували в штаті Джорджія. Про це повідомляє американська розвідка. Цей двадцятисекундний відеоролик вже встиг набрати сотні тисяч переглядів у соцмережах. На ньому темношкірий чоловік каже, що він з Гаїті, отримав американське громадянство і голосував за Камалу Гарріс у кількох місцях. Він нібито закликав інших гаїтян зробити те саме. У розвідці запевнили, що відео фальшиве та є частиною кампанії з дезінформації, за якою стоїть Росія. І заклик... і закликали власників соцмереж, в тому числі і Ілона Маска, який є власником соцмережі X, видалити це відео. Пане Андрію, як вважаєте, навіщо Росія намагається втрутитися в американські вибори?
Потім слово хаос. Це, це менше, що ворог наш хоче, щоб один кандидат чи інший. Головне їм є, щоб Америка була розділена і щоб ми сперечалися між собою. То втім, ми знаємо, скільки кампаній вони мають і включають до ліваків, як і до радикальних з правого боку, щоб воно, вони воювали, протестували проти себе. І найліпше для Росії не буде, я би, я би пропонував, не буде, що їхній кандидат, чи то люди кажуть, що Камала чи Трамп. Але якби один кандидат переміг швидко, це найгірше для ворога. Вони би хотіли, щоб ця процедура роздовшилася, щоб було багато судові справи, щоб ніхто не знав точно, хто буде президентом. І може в тім періоді а, більше атаки мати не тільки проти України, але а, у Близькому Сході, може щось іншого зробити з а, Північною Кореєю. А, головне, що Америка була розділена, і тоді а, цілий альянс так само розділений.
Пане Андрію, дуже дякуємо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами наживо.
Дякуємо. Я нагадаю, що стежити